Цієї ночі противник атакував трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 та випустив 8 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 6 ударних БПЛА типу «Шахед». Два ворожі безпілотники локаційно втрачені на території України. Ймовірно, упали під впливом засобів РЕБ. Також внаслідок активної протидії одна із ракет Х-59, Х-69 не досягла своєї цілі. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Сумській та Дніпропетровській областях. Укрзалізниця попередила про затримку поїздів під Києвом. За інформацією Укрзалізниці, поїзди, що мали рухатися дільницею Фастів-2 Біла Церква Миронівка, 9 вересня продовжать рухатися в об'їзд через станції Фастів-1, Київ-Пасажирський, Трипілля, Миронівка. Це вплинуло на вчасність низки рейсів. Пасажирам з Білої Церкви, яку потяги вимушено оминають, організували безкоштовні трансфери електропоїздами від до станції Фастів. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку у Харкові були знеструмлені кілька мікрорайонів. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків. Серпень став другим місяцем за кількістю цивільних жертв війни у 2024 році. Про це йдеться у заяві ООН. Внаслідок війни Росії проти України у серпні загинули щонайменше 184 цивільних жителів та 856 поранені. За підрахунками ООН, у серпні було зруйновано 13 освітніх закладів та 38 пошкоджено. Окрім цього, знищено дві медичні установи, ще 28 пошкоджено. В українській енергосистемі немає дефіциту електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Тож, якщо не буде нових ударів, то найближчим часом відключень не передбачається. При цьому енергетики нагадали українцям про необхідність ощадливо споживати електроенергію та не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів, особливо з 18 до 22 години. До кінця тижня Україну накриють дощі з грозами. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Сьогодні очікується непогода на сході та півдні країни, завтра на заході, а 11 вересня по всій Україні. Також 9 вересня ДСНС оголосили у Харківській області перший рівень небезпеки – жовтий. Вдень в північно-східній частині області та по місту очікуються пориви східного вітру – 15-20 метрів на секунду.
В Україні більше ніж вдвічі збільшилася кількість фальшивих гривень. Про це заявили у Міністерстві фінансів. Так, за перше півріччя 2024 року на кожен мільйон справжніх банкнот припадало 3,4 підробки, що на 62% більше порівняно з минулим роком. Найчастіше підробляють купюри номіналом 500 гривень зразка 2006 року та 200 гривень 2007-го. Фахівці зазначають, що треба звертати увагу на водяні знаки, захисні нитки та рельєфність зображень на банкнотах, щоб не стати жертвою шахраїв.